Колька на нас накричав, вигнав нас. <clears throat> Ми йдемо з малими. Там люди повиїжджали. Де місточок, де я казала, те місце. Хочемо піти подивитися, що там за місце, то може наступного разу туди поїдемо. Глянемо зараз. Воно туалет, бачите, як.
Ага.
А там воно далі теж дорога є. Ми зараз глянемо, що тут. Що тут за місце? Тут прям якийсь будинок. Що це тут таке?
Вагончик якийсь.
Ага. З пічкою. А може тут цей охорона цього? Ні, це вони, мабуть, тут стояли не з палатками, це вони, мабуть, тут ж як живуть чи що, придивляються. Бо тут і дрова, і все.
Пошли отсюда.
А?
Пошли отсюда.
Пошли, Кристин, чого ти стоїш? Тут люди живуть.
Ну да, скорее всего. А мангал бы не оставляли.
Та да, тут воно і мангали, і пічки, і воно в цьому вагончикі пічка.
Я думал, туди ж
Ні, отам же ж міст.
Ну,
Я думала, тут палатки таке, та а тут усе прям.
В первую очередь затащили.
Ага. Мабуть, на все літо.
а вони теж живуть?
М?
Зимою теж тут живуть?
Ну, якщо пічка або на все літо тут. Ну, туалет поставили. Може, це що придивляються за цим, за річкою. Може, поїхали перевіряти на машинах.
І що, ми дальше йдемо?
А як далі? Там не дорога, нічого нема далі. Не містов.
Ми сходили туди.
Туди ж?
Да, да,
Ні.
З дедушкой.
да.
А, ну ми не ходили. Я не ходила туди далі. Хоч не змія.
Ну.
Чого ти туди поліз?
Ну,
Що то? Що то?
я сика.
Ого!
Много.
Та якщо б ти там не стояла.
Ого, яка здорова.
А де вона?
Ось я виглядає.
Ось тут.
До мене десь побіжала, вона залізка з нашої сторони.
Ну що вона вам надо?
Я хочу її знімати.
Зачем? Все, вона пішла.
Де вона?
Не знаю, втекла.
Ось.
Та не трогайте її.
Вона десь туди побігла.
Все, немає її. Пошли. Вона здорова. Идем.
Вона десь така.
Да, сантиметров двадцять.
Зелена.
Велика.
На.
Давно таких не ловив.
Угу.
І на.
Звідси вид такий, да? Річка там така широка, велика. А теж рибка, да?
Угу.
А там, мабуть, черепаха сидить, бульбашки пускає. Отут можеш покидати, щоб там не мішати рибакам, бо там один на одному з моста. Ну, в ту сторону. Що там? Тоже риба?
Угу.
Угу. Багато. Там воно лебеді з виводком.
Це ми з малими згадуємо. Кажу, десь тут я ж рвала заячий холодок. А ось глянь, теж столик. А, тут машина. Теж відпочивають. Стоять. Столик. Зайчий холодок, кажу, десь тут рвала з такими красними ягідками. Нікіта каже, там далі, я пам'ятаю його. Оце рвала букет і фотографувалась. У мене є світлина така з малими. Тут на дорозі, це коли ми перший раз приїхали сюди. Ми зупинилися отам, а потім я знайшла далі місце, місце і переїхали туди. А?
Снимать будеш?
<laughs> Да. І переїхали туди. Там були чотири дні.
Помниш, як ми оце на тому місці, там де зараз столик, столика не було, ми тут палатки розбивали.
Ну, це ж я йду сюди. А отут з краю столика не було, і тут більш заросше все було.
Ну тут полянка була всередині.
Ну, полянка всередині була, а отут же ж заросше було.
Да.
Не було таких.
Я палатки туди
Це ж якраз ми перший раз сюди приїхали.
Ні, перший раз ми приїхали, там де дерево зломлене, там де папа ще пригав туди.
Ні, сюди ми перший раз з палатками приїхали.
А, перший раз палатка?
З палатками перший раз.
Ну, вообще.
Ні. А тут геть все по-другому було.
Да.
Чи це не це місце? Це не це місце.
Ще.
Це не це місце, те воно далі.
Ну, люди спорять, там внизу дерево так на дорозі.
Ні, це не це місце.
Ну, тут палатки розбивали, витягли тут на бугру.
Воно там те місце. Ну, зараз подивимося. Ну тут відпочивай теж. Воно палатка синя така, як у нас. Бачиш? З палатками стоять.
Як пара.
М, нічогенький такий.
Де? А. Ну, аж по удочці б'є, бачиш?
Угу. Бач, ми прийшли і в тебе клює. Ой, ми з Кристиною залізли в палатку, так задрихли хорошо. Це м'яска зараз посмажимо.
Наламали дров. Нікіта щось тягне чи що. О, витягнув карасика. Ага. Нормальний?
А?
Нормальний?
Ні, розгорілось, но я от той збракував оцей балон, що він газ поганий.
Поганий такий.
Геть поганий. Ото я брав і цей ось, дві великі різниці. Цей як це пихкає, фахкає, що якась вода з його вилітає.
А. Багатенько там піймали вже.
Сейчас покажу.
З тої сторони підходить.
Ой, класно як. Ох, тут на сонце так пече, гаряче так. Ой. Підожди. Угу. Непогано так.
Десятка два, наверное.
Та ні, наверное, нема.
Есть.
Є?
Ну, я уже четыре чи пять поймал.
Прикольно. Прикольно. А на сонці браво так пече, да?
Угу. Да, он уже загоріть трошки.
Ну, хоч загориш. А ті ось плавають тут. Що робиться? Да.
Шпак.
М?
Шпак.
Шпак?
Да. Шпак лаза гребеться. Ага. Рибки наловив.
Рановато тянет.
Ого, він так плавав класно. О, та такий прямо. Ага, я так бачила, як...
Потужний, потужний. Ну, у мене більший.
Ага.
Подивися, у мене там в садку більший.
<laughs> Крючок розігнув.
Трошки да.
Бачиш, цілий день клює, да? Считай, ми приїхали рано і зараз пів першої.
Ну, знаєш?
Да, уже пів першої. Так ми вже і нагулялися, і виспалися. І вже риби скільки поймали до пол первого.
Що на день шахтаря сюди приїдемо.
Як получиться, не знаю, не будемо нічого загадувати. Нашій сім'ї не можна нічого загадувати.
Не обязан.
А?
Не обязан.
<laughs> Хотілось би.
Що?
Каже, на день шахтаря приїдемо. Два шахтаря в сім'ї то.
Приїдемо.
Один на пенсії, один молодий.
Геть зелений, да?
М. Він тільки рік відробив. М. Я кажу, Колі, кожне місце стоять з палатками зайняте. Ми коли почали сюди їздити, так люди ці місцеві приходили, їм в диковинку було. Це вісім років назад ми почали сюди приїжджати з палатками.
Ну, да.
Вісім років пройшло вже, да?
Ну.
Вісім років. Як ми перший раз приїхали сюди з палатками. Тоді всі приходили місцеві. О, бачиш, як люди палатки поставили, відпочивають. А зараз ось у минулому році, може, що ми пізніше були, не так було. Ми в вересні вже десь були, або в кінці августа, да?
М.
Були. <clears throat> То не так було. А зараз кожне таке місце, де цей, то на кожному місці палатки стоять.
І так би я сказав, щоб не остався.
Не остався?
І я папі кажу, що не, не осталося б я з этой.
Чого?
Кажу, тут, тут, кажу, подовше б залишиться.
У вас вибора не буде.
Ну, кажу, на ніч я б не осталась. Ночі такі холодні, що.
О, вибора нема, палатка є.
Да, ну так.
<laughs>
А, да. Ночі такі холодні, я не витримаю.
Будеш кострика палить всю ночь.
Я тоді перед цим, як ми були рік за, до операції, позаминулий рік, як були, я тоді ніч ледве витримала, ти що?
Мгм.
Так холодно було. І в куртках, і під одеялом. Холодно в палатці так було. І палатка всередині мокра. Ото ще писали тоді, що щоб палатка мокра така не була, клейонкою треба накривати зверху. Помниш, що то писали, щоб конденсат такий не збирався в палатки. То люди писали, що накривають теж чимось зверху якісь. Що там? Прогоріло? Можна смажити, хватить чи ні? А ці більше, ніж наші, да? Це сама по собі качка якась більша. Наші геть маленькі такі. Вони якісь, мабуть, різні. Є великі, а є маленькі.
Та смотря який тоді виводок був.
Може, ці дольше тут.
Та ні, наші самі по собі, наші вже перелиняють, там два самця перелинює <clears throat> з таких коричневих попелястих. Сама качка, мабуть, разна.
Може, да.
У нас кролик маринований смажиться. Не захотіла я тягатися, приготувала качку, Колі кажу, вари там картоплю, таке тут тушить, говорю, чи там кашу, чи може уху будемо варити. Він каже, та ні. Вічно, каже, тягаєшся. Візьми якесь м'ясо замаринуй, посмажимо. У мене є пюрешка в сумці холодильники, є ще котлети, м'яско. Каже, вічно з тими казанками. Да. І уху варимо, якусь кашу варимо, картоплю смажимо чи тушимо з качкою. Це якби на пару днів, то да. А так.
На день машину загрузили так, що з переляку. Люди їдуть, візьмуть собі якийсь тормозок і все. Ми їдемо, повна машина загружена, так що.
А чого ви бублики не берете? Ми їх так додому і повеземо. З компотом.
Це ваші бублики.
Що ось у компоту скільки залишилося, кварца ще скільки залишилось, півсумки. Ось такі бублики. Такі смачні. Ми їх уже давно купуємо. Біла сніжка в А Т Б по двадцять дві чи по двадцять чотири гривні. Вони такі як глазуровані. Малим. Карасик. Ага. Коля ляпнув на мене водичкою, сидить. <laughs> Мокрий.
Три рази сьогодні треба удочку, нічого не було.
Виливай на нього. <laughs> Ні.
Візьми в неї телефон.
<laughs> Ні. Ні, ні, ні.
Бо зараз телефон буде мокрий.
Телефон. Тебе хана. Тебе хана.
Це вода. Не возьми мені телефон.
Ні. Не, ні, Крис.
Возьми мені.
Ні, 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 ти, я не буду річкою лізти.
<laughs> Откуда ти знала, що я
Я знаю, що ти можеш закинути. У нас обід, і оси з нами обідають. У нас пюрешечка, котлетки, кролик смажений, помідорка і компот з яблук. Такий у нас обід. Поїмо та і все. Да? Далі. А ввечері вже й додому.